Avalanche. Avalanche, час експірації 14:58, зайшов вверх. 14:58, Avalanche зайшов вверх. Avalanche 14:58 зайшов вверх. Чекаємо на відпрацювання Аваланша. Так, Avalanche. Очікуємо. Стосовно МАДа, МАД не цікаво. Avalanche поки що дуже цікаво виглядає. Слідкуємо. Ава. Да, ми по Аваланчу якраз і зайшли. Чекаємо тут ще 22 секунди до відпрацювання. Ситуація дуже-дуже навіть виглядає цікаво. Ну, в принципі, да, в принципі, да. В принципі, нічого тут поганого по цій ситуації я не можу сказати. Достатньо якісна ситуація. І так, якщо у мене закриється в плюс, але ми закриємося в червону свічку, я відкриюся повторно вверх. Якщо ми закриємося в зелену свічку, я не буду відкриватися повторно. Ай-яй-яй, помилково зайшов, ну ладно. Забираємо жирний плюс з любих точок входу по аваланшу. Я чекаю по аваланшу плюс, там жирно, просто з любих точок входу ми забираємо. І я випадково, уявіть собі, відкрився повторно, але фіксую. Фіксую чому? Банально просто тому, що, блін, не знаю. Вирішив чомусь фіксою.